Вигнали з країни. Бійця тактичної групи «Білорусь» Аліну Фортуну депортували з території сусідньої Білорусі без пояснень та офіційних протоколів. Співробітники тамтешнього КДБ конфіскували патріотичну символіку українки та пригрозили, якщо вона ще раз повернеться до Білорусі, її запроторять за ґрати на 10 років. Чим завадила українка білорусам, дізнавався Владислав Долецький.
У двір заїхав мікроавтобус, 5 чоловік в цивільному одязі вискочили, нас пов'язали, повезли кудись.
Аліна описує свій арешт як сцену з кримінального фільму. У той день дівчину з позивним «Фортуна» удача підвела. Її разом із кореспондентом Белсат ТВ затримали в Мінську посеред білого дня представники КДБ.
Привезли в районний відділок, не пояснили причину затримки, хоча я намагалась кілька разів перепитати. Потім мене повели на експертизу, відбитки пальців брати.
Аліна впевнена, за нею почали слідкувати спецслужби, тільки-но вона приїхала в країну. Про те, що вона військова, знали.
Одразу мені задали пряме питання, чи вмію я користуватись зброєю. Напевно, вже знали, хто я така.
Боєць «Фортуна» більше року знає, що таке автомат у руках, запах пороху та свист мін. Спочатку воювала в правому секторі, потім перевелася до тактичної групи «Білорус». Переважно була розвідницею. До Мінська прилетіла до знайомих, які активно допомагають батальйону в АТО.
Мені заговорювали зуби щодо планшету, який нам передали також знайомі з Білорусі на фронт. Що якби Білорусь не допомагає Україні, це незаконно, ми його вас конфіскуємо, дайте контакти того, хто його вам подарував. Ну, звісно, нічого не дала, планшет відстояла. Відібрали все з білоруською символікою, що я хлопцям везла.
За свою депортацію вона заплатила сама. Ніяких штампів у паспорт не поставили, побажали гарної дороги та пригрозили 10 роками ув'язнення, якщо повернеться.
За гроші волонтерські, які я зібрала, змусила купити авіаквиток. Чомусь я хотіла поїздом, але сказала, що мені конвой поїздом дорожче обійдеться.
Уже в Києві Аліна намагається дізнатися, що ж тоді сталося в Мінську. По відповіді ми разом ідемо до посольства Білорусі. Там нас зустрічають нацгвардійці та радник посольства. Знімати у приміщенні забороняється. Аудієнція триває не більше 10 хвилин, але їх вистачає, аби зрозуміти, чому Аліна небажаний гість у Білорусі.
Як тільки почули, що я боєць АТО, то одразу спитали, чи не з білоруської групи, і нагадали, що в Білорусі переслідуються законом всі, хто приймає участь в АТО, громадяни Білорусі.
У посольстві також радять звернутися до української амбасади в Мінську. Зі свого боку обіцяють дізнатися, чи законно українку вигнали з країни та чи заборонений їй в'їзд до неї. Владислав Долецький, Валерій Ситюк, СПЕЦКОР, 2+2.